Друзі, прийшло літо, на вулиці неймовірна спека, і в таку спеку хочеться випити чогось холодненького. Звісно, можна піти в кафе, замовити собі якийсь холодний коктейль, але коли ти виходиш на вулицю і там така жара, що ти хочеш сидіти тільки вдома. І тому я хочу показати вам два прикольних рецепти молочних коктейлів. Вони дуже прості, швидко готуються, тому давайте не будемо тягнути час, починаємо готувати. І так, друзі, для першого молочного коктейлю нам буде потрібно сто п'ятдесят грам молока, сто п'ятдесят грам морозива, сто грам вершків і один банан. Спочатку ми виливаємо молоко в наш міксер-блендер.
Міксер блендер?
Ну, ми сюди взяли десь приблизно чотириста грам морозива, ми даємо половину. Та, ну ми все даємо так приблизно на глаз, як то кажеться. Там не, не обов'язково треба міряти все через вагу, щоб було отак от там, до, як в аптеці. Тепер послідній штрих. Даємо сто грам вершків. Воно дасть свою ніжність, трохи дасть жирності, такий свій хороший дуже присмак. Перше взбовтнути перед виливанням. Друзі, тепер наступний ще простіший. Беремо сік, який вам подобається, звісно, крім томатного, і беремо морозиво, можна брати один до одного. Я ж беру триста грам соку, двісті грам морозива, змішую це все в блендері, мені так само більше смакує. І заливаємо соком. Ми взяли персиковий, бо до доброго з персиковим, ні? Друзі, пройшло буквально п'ять-сім хвилин і в нас вийшло два чудових молочних коктейля. Один персиковий, другий банановий. М-м, дуже смачно. Разом, до речі, дуже класно. Всім гарного настрою! Побачимося!